Путін готовий укласти мирну угоду, але не будь-якою ціною. Про це пише видання Reuters із посиланням на власні джерела. В агенції розповіли про оновлені умови, які будуть озвучені росіянами під час переговорів у Стамбулі. За словами медійників, Москва хоче отримати письмову гарантію від західних держав про нерозширення НАТО на схід. Тобто має бути офіційна відмова від вступу до альянсу для України, Грузії та Молдови. Окрім цього, РФ начебто наполягатиме на частковому знятті західних санкцій. Згадає також про свої заморожені активи та вимагатиме гарантій захисту для російськомовного населення України. Водночас Путін вважає, що може воювати роками навіть в умовах санкцій. І якби він побачив можливість перемогти на полі бою, він захопив якомога більше нашої території, зазначають джерела агенції. Наразі російський диктатор сподівається взяти під повний контроль 4 області України.
Водночас Україна на переговорах у Стамбулі запропонує тимчасове перемир'я. Агенція Reuters ознайомилася з копією дорожньої карти Києва. За даними медіа, наша делегація представить російській стороні свій план для досягнення тривалого мирного врегулювання. Він передбачає, зокрема, обговорення території уздовж нинішньої лінії фронту. Спершу запропонують повне припинення вогню щонайменше на 30 днів. Після цього має відбутися обмін полоненими у форматі всіх на всіх. Окупанти мають повернути українських дітей, яких депортували на свої та окуповані території. Наступним етапом запланована пряма зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та російським диктатором Путіним. А також, згідно з планом, Москва і Київ працюватимуть над узгодженням умов щодо повного припинення війни. Передбачають, що участь у цих переговорах візьмуть США та Європа. Україна також озвучить і попередні умови: відсутність обмежень щодо розвитку оборони, виплата Росією репарацій та принципова позиція щодо тимчасово окупованих територій. Їх Київ ніколи не визнає російськими.
Зеленський також висловив сподівання, що американська сторона буде рішучою в питанні санкцій, якщо РФ не захоче миру. Це питання він порушив під час зустрічі з сенаторами США Ліндсі Гремом та Річардом Блюменталем. Американські законодавці напередодні відвідали Київ. Вони є авторами законопроєкту про запровадження санкцій проти РФ. Запевнили, що вже цього тижня наполягатимуть на розгляді документа у Сенаті. Ініціатива має підтримку більшості у Сенаті і її поставлять на голосування, якщо Путін знову буде затягувати час із мирним процесом. Документ, нагадаю, встановлює 500-відсотковий тариф на імпортовані товари з країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти.
Дональд Трамп хоче прямих переговорів між Україною та Росією. На цьому наголосив держсекретар США Марко Рубіо у телефонній розмові з керівником російського МЗС Сергієм Лавровим. Діалог відбувся на прохання кремлівської сторони, повідомляє прес-служба Державного департаменту США. Рубіо повторив заклик президента США до продовження процесу переговорів задля досягнення міцного миру. Водночас пропагандистські російські медіа повідомили, нібито в розмові також йшлося про підрив залізничної інфраструктури в Брянській і Курській областях 1 червня.
Президент США і державний секретар Марко Рубіо ухвалять рішення за результатами переговорів України і Росії. На цьому наголосила речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Темі Брюс в етері телеканалу Fox News. Це відбудеться за 2 тижні після зустрічі сторін у Стамбулі. Вона зазначила, що США ставляться серйозно до перебігу переговорів. Дональд Трамп, на її переконання, сподівається на прогрес, але у разі провалу переговорів налаштований рішуче. Доказом цього Брюс назвала недавні агресивні пости глави Білого дому в соцмережі про розчарування Путіним. Ну, ось такі, власне, у нас бачимо оновлені дані з приводу перемовин. Я нагадаю, що сьогодні вони відбудуться о 13:00. Ну і ми будемо слідкувати за розвитком подій та й, власне, за тим, чим вони завершаться. Ну а ми далі переходимо до питань грошових, адже з 1 червня діють нові ліміти на фінансові операції для громадян. Обмеження стосуються як переказів з картки на картку, так і транзакцій за реквізитами IBAN. Для клієнтів з низьким і середнім рівнем ризику щомісячний ліміт на перекази зменшиться зі 150 тисяч до 100 тисяч гривень. Для осіб із високим рівнем ризику обмеження залишиться незмінним – 50 тисяч гривень на місяць. Щоб переказати більшу суму між банками, потрібно буде надати документи, що підтверджують рівень доходів та їх джерело.